Ну а далі поговоримо про те, що у мережі шириться інформація від нардепа Максима Саврасова про збір даних щодо постановки на облік 14-річних хлопців. Мовляв, для цього планують змінити законодавство. Ініціатива нібито передбачає, що вчителі зможуть напряму надавати ТЦК дані про учнів. Зокрема, йдеться про тих школярів, які демонструють результати у фізичній підготовці. На цю резонансну інформацію оперативно відреагував глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який заявив, що навіть якщо «Європейська солідарність» дійсно працює над таким законопроєктом, він ніколи не буде підтримати «Слугами народу». Водночас член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко спростував інформацію, що в Україні на військовий облік ставитимуть хлопців з 14 років. За його словами, ворог намагається розхитати нас зсередини, навіть якщо це пропозиція окремого депутата, і вона так і залишиться пропозицією. Врешті сам Саврасов заявив, що його інтерв'ю вигадане і порадив користуватися надійними джерелами інформації.